Сьогодні дзвоник кличе нас урочисто. Шкільне життя для когось розпочнеться чисто, і ми стоїмо на порозі змін. Наш рік останній, мов казковий плин. Цьогоріч ми, учні 11 класу, вітаємо свято першого дзвоника в дистанційному форматі. І хоча воно онлайн, для нас цей день залишається надзвичайно важливим і зворушливим.
За ці роки школа стала для нас другою домівкою, а вчителі – справжніми наставниками, які завжди підтримували, вчили і надихали.
Ми вітаємо наших найменших друзів-першокласників. Сьогодні для вас розпочинається дивовижна подорож у світ знань. Нехай вона буде цікавою та радісною.
Дорогим учням середніх класів бажаємо успіхів, нових відкриттів і щирої дружби, яка зробить шкільні роки незабутніми.
Шановним учителям дякуємо за вашу працю, терпіння й віру. Саме завдяки вам ми вчимося долати труднощі й сміливо йти вперед.
Нашим батькам ми також щиро вдячні за підтримку, любов і розуміння. Без вас ми б не змогли дійти до цього важливого моменту.
Нехай новий навчальний рік буде щасливим для кожного, сповненим перемог, добрих справ і гарних спогадів. Зі святом, зі святом знань!